Чого можна очікувати від нашого наступного суперника – Олександрії, опонент?
Знаємо, що Олександрія – один з лідерів сезону і досі не програла жодного матчу. Налаштовуємося на важке протистояння, але ми до цього готові. Це наші географічні сусіди. Місто Олександрія не дуже далеко від Кривого Рогу. Тому це буде справді цікаве протистояння, можна сказати, своєрідне дербі. Всі хлопці розуміють, що Олександрія показує чудовий футбол. Ми готові до цього матчу і психологічно, і фізично, та налаштовані тільки на перемогу. For the win.
В минулому матчі не вдалося перемогти Ворсклу. Який зараз настрій в колективі, в команді?
Настрій вже нормальний, відійшли від тої гри, розібрали і подивились на свої помилки, те, що ми не змогли робити, тому з гарним настроєм готуємося на наступну гру.
Чи пригадуєш минулий матч проти цієї команди? Тобі вдалося тоді забити в кінцівці, і твій гол допоміг Кривбасу перемогти.
Я і так, це був чудовий гол, який допоміг команді, адже нам потрібні були очки. Гол на останніх хвилинах приносить неймовірні емоції, але той матч вже історія. До того ж, ми аналізували, що нинішня Олександрія – це зовсім інша команда. Має нових гравців та показує вже інший футбол.
Як щодо змін в Олександрії? Аналізували це?
Коли змінюються футболісти, змінюється і манера гри команди. У минулому сезоні їх гра була небезпечною, вони більше грали на оборону, ризикували, внаслідок чого робили помилки. Але цього сезону, я думаю, все змінилося, адже з'явилося багато досвідчених гравців, які намагаються грати більш гостро.
Хочемо запросити всіх вболівальників, щоб прийшли, підтримали нас і гнали команду вперед.